Всім привіт! З вами знову ми, абаюдні фізики. І
Сьогодні ми покажемо вам, як ми робили батарейку з лимонів.
Поїхали з нами! На цьому відео ми вимірювали напругу лимона. Вона в нас вийшла приблизно пів вольта.
На цих двох відео ми бачимо, як я та Данило робимо щось корисне. Данило очищує провода, а я засовую ці провода у клеми.
На цьому відео ми вимірюємо струм всієї конструкції. Спочатку у нас ми неправильно підключили, і з-за цього у нас не показувало настільки багато струму. Потім ми правильно все підключили, і у нас вийшло трохи більше 3 вольт.
На цьому відео у нас нарешті загорівся світодіод. І ми з Данилом приофігіли. Да, Данило? Всіх вітаємо з Днем Святого Валентина.
Зараз ми покажемо невдалі дублі, які в нас були під час зйомки.
На цих двох відео ми бачимо, як
На цьому відео ми вимірюємо струм усієї конструкції. В нас він вийшов трохи. Ні.
На цих двох відео ми бачимо, як я та Данило. На цьому відео.
Всім до побачення, з вами були ми, абаюдні фізики.